Українським зерном зацікавився Китай. Піднебесна виявила інтерес до українського ячменю та сої. Наразі умови вирощування культур, транспортування та перевірку якості уже вивчила китайська делегація. Вона побувала і на полях, і в лабораторіях, і на елеваторах. Усі зауваження та пропозиції виклали у протоколі. З домашнім завданням працюватимуть вітчизняні фітосанітари. Торік з аналогічним по кукурудзі впоралися менше ніж за півроку. Чи впораються на відмінно цього разу, дізнавався Агроконтроль.
Минулого року кукурудза, цьогоріч ячмінь та соя. У китайців ростуть апетити до українського зерна. Утім, зелене світло для експорту лише після додаткових перевірок. З ревізією китайці не забарилися.
Наша мета – перевірити сою та ячмінь, оскільки саме ці культури ми б хотіли купувати в Україні. Нам потрібно подивитися від посіву до завантаження в резервуари, які виконуються при цьому процедури, як контролюється якість зерна і чи збігається цей контроль з нашими вимогами.
Графік перевірок щільний та насичений. Українці знайомлять іноземців з нормативною базою, мережею служби, лабораторіями. Опісля показують і поля. За тиждень делегація встигає побувати у трьох регіонах України. Українці буквально у деталях окреслюють повний ланцюг виробництва сільськогосподарської продукції від лану до столу.
Якщо ми починаємо спочатку, то обстежуються посівні насадження полів, да, на виявлення карантинних організмів. Також вже при переміщенні з місць вирощування безпосередньо на елеватори здійснюється знову фітосанітарний контроль, який засвідчується карантинним сертифікатом.
Без цих процедур жодна зернина не потрапить до кінцевої ланки ланцюга елеватора. Але й тут культури прискіпливо контролюють, відбирають проби, досліджують і дають свої висновки. Усі методики відповідають міжнародним стандартам.
На каждой машине, которая заезжает, имеет соответствующие разрешительные документы на это. Мы определяем качество, соответствует контрактным или нет этот груз. Этот груз в емкостях наших складируется, потом формируется партия и, безусловно, потом мы грузим на суда.
За рік тут приймають понад 2,5 мільйонів тонн зерна. Звідси збіжжя розходиться у понад півсотні країн світу. Головні споживачі – країни ЄС. Тож не один раз тут побували і європейські фахівці. Однак у кожного свої вимоги. І це треба врахувати, наголошують українці.
Є драфт, якби проект протоколу, який вони нам надали попередній. Він нас в цілому влаштовує, але необхідно десь в якомусь контексті попрацювати з рядом організмів. Ми, звичайно, будемо опрацьовувати.
Торік з подібним домашнім завданням українці впорались за 6 місяців. Рекордний строк визнає і сама китайська сторона. Кажуть, зазвичай це розтягується не менш ніж на 5 років. Утім, українці налаштовані рішуче і цього року. Не збавляють обертів і в Піднебесній. Там вже мізкують над збільшенням асортименту з України. Цікавить пшениця та ріпак.